Вітаю! Запрошую вас у глибоку медитативну подорож, яка допоможе відкрити свідомість для прийняття багатства і розширити ваші фінансові можливості. Для цього ми перенесемося у Дубаї, до міста, яке зуміло перетворити свої обмежені ресурси на безмежні можливості, ставши символом розкоші та процвітання. З вами Інна, автор візуальних медитацій. Я рада стати вашим провідником у цій трансформаційній подорожі. Для початку знайдіть тихе та спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте в зручному положенні, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. З кожним видихом ваше тіло розслабляється все більше. Сконцентруйтеся на диханні. Відчуйте, як повітря входить через ніздрі, наповнює легені та повільно виходить. Якщо з'являються сторонні думки, просто спостерігайте за ними, не затримуючись, і повертайте увагу до дихання. З кожним вдихом ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте напругу та турботи. Ваші ноги і руки стають важкими та розслабленими. Розслабляється живіт, грудна клітина, шия, обличчя. П'ять, чотири, три, два, один. Поступово ваша свідомість переносить вас до Арабських Еміратів, сучасного оазису у пустелі, де гармонійно поєднуються інновації, розкіш і традиції. Кожен день тут створюється майбутнє, де сміливі мрії підприємців перетворюються на масштабні проекти. Уявіть себе у сучасному літаку, який м'яко приземляється в аеропорту Дубаї. Ви виходите з літака і відчуваєте теплий подих пустельного вітру. Перед вами відкривається панорама міста з величними хмарочосами. Тут живуть люди, які змінюють світ, власники міжнародних корпорацій, успішні підприємці, інвестори та новатори.
Ви відчуваєте, як у повітрі витає атмосфера амбіцій і високих досягнень. Кожен, кого ви бачите, рухається вперед зі своєю метою, використовуючи найкращі ресурси, знання та можливості. Ці люди мислять масштабно. Від будівництва нових міст у пустелі до впровадження штучного інтелекту в повсякденне життя. Їхній головний актив – це ідеї, які вони не просто мріють втілити, а перетворюють на реальність завдяки чітким планам і діям. Ви прямуєте до розкішного готелю, де вас зустрічають з посмішкою як довгоочікуваного гостя. Вас проводять до вашого номеру. Двері відчиняються, і ви опиняєтесь у просторому люксі з великими панорамними вікнами, які відкривають неймовірний вид на мегаполіс. У центрі кімнати стоїть велике ліжко з білосніжними атласними простирадлами, а поруч затишний куточок із м'якими кріслами та столиком, де вже чекає корзина із фруктами та пляшка витриманого вина. Ви виходите на балкон. Вдалині виблискують хвилі Перської затоки, м'яко відбиваючи мерехтіння міста, а яхти у гавані повільно гойдаються на воді. Ви чуєте легкий шум вітру, який приємно освіжає після денної спеки, та ледь вловимі звуки музики, що долинають із розташованого неподалік пляжного клубу. Ви дозволяєте собі зануритися в цей момент і відчути себе гідними такого життя. Це місце дарує відчуття свободи, можливостей і натхнення. Це ваш простір, де кожна деталь створена, щоб ви відчували себе особливими. Відпочивши, ви вирушаєте на прогулянку вздовж набережної. Ви бачите розкішні яхти, що гойдаються на хвилях, чуєте плескіт води та відчуваєте аромат морського бризу.
Вас запрошують до ресторану на верхньому поверсі хмарочосу. Великі скляні стіни дозволяють милуватися видом з будь-якого куточку залу. Усюди відчувається атмосфера елегантності, м'яке підсвічування, столики, прикрашені свіжими орхідеями, лаунж-музика, яка створює розслаблений настрій. Місто сяє мільйонами вогнів. Дороги виглядають як нитки золота, а вода в затоці відбиває їх, додаючи мерехтливих відблисків. Атмосфера цього місця наповнює вас натхненням. У вас з'являється віра в свої сили і розуміння, що успіх починається з вашого мислення. Ви розумієте, що багатство – це не лише гроші, а й ваші вміння, ідеї та сміливість діяти. Дубай стає для вас не лише символом розкоші, а й нагадуванням, що кожен великий результат починається з мрії, які підтримують рішучі дії. Смакуючи вишукані страви, ви відчуваєте себе частиною цього світу розкоші і достатку. Дивлячись на вечірнє місто, ви налаштовуєте свій мозок на процвітання. Я відкрита до нових фінансових можливостей. Моє мислення підприємницьке та креативне. Я заслуговую на багатство та процвітання. Я бачу можливості для зростання всюди навколо себе. Гроші приходять до мене легко і невпинно. Я магніт для грошей. Мої фінанси покращуються з кожним днем. Я притягую до себе матеріальний успіх. Моя свідомість відкрита для нових ідей заробітку. Ці ідеї глибоко укорінюються у вашій свідомості. Ви бачите навколо безліч можливостей для розвитку, інвестиції в нерухомість, стартапи, міжнародна торгівля. Відчуйте, як розширюється ваше мислення, відкриваючи нові джерела доходу.
Дозвольте собі прийняти думку, що багатство – це результат вашого мислення та вміння бачити можливості там, де інші їх не помічають. Ви наповнюєтесь енергією для досягнення поставлених цілей. У вашому серці з'являється відчуття рішучості, внутрішня впевненість, що ви можете подолати будь-які перешкоди на своєму шляху. Кожна дія, кожен вибір наближає вас до бажаного життя. Ваше мислення поступово змінюється. Ви відкидаєте обмеження, перестаєте думати у категоріях «не можу», «не знаю» або «немає шансів». Натомість у вашій свідомості з'являються запитання: як я можу використати цю можливість? Як я можу створити щось цінне? Як я можу примножити те, що маю зараз? Ваше мислення багатства відкриває перед вами нові горизонти. Кожна ситуація, проблема стає для вас не перешкодою, а можливістю вирости і стати сильнішими. З таким мисленням ви перетворюєтесь на магніт для можливостей. Люди, ідеї, ресурси – усе навколо допомагає вам реалізувати свої цілі. Ви налаштовані на успіх і впевнені, що створите життя своєї мрії. Адже багатство починається з вашого внутрішнього стану. Зробіть глибокий вдих і видих. Поступово поверніться до усвідомлення свого тіла та оточення. Відкрийте очі, зберігаючи відчуття спокою, натхнення та рішучості. Після завершення медитації візьміть час, щоб записати свої цілі. Нехай вони будуть чіткими, конкретними та досяжними. Сміливо рухайтесь вперед, крок за кроком реалізуючи свої плани. Пам'ятайте, що кожен великий шлях починається з першого кроку.
Нехай ця медитація стане для вас джерелом натхнення та мотивації на шляху до фінансового процвітання. Робіть її регулярно, щоб налаштувати свій мозок на мислення багатства. З вами була Інна. До нових подорожей!